Люблю людину тоді, коли я жертвую своїм временем, своїм часом, своїми фінансами, своїми ресурсами. Я йду на роботу, пашу зранку до ночі для того, щоб дітям було і жінці хорошо. А добре, їм хорошо. Ну ви ж те, що хотіли, получили. Але ж вам тоді погано стає. Зрозуміло, да? І виходить, що в цей момент, коли ви йдете на роботу, пашете, діти хорошо живуть, жінка хорошо живе, а ви херачите і тіряєте своє время. Ви ж хотіли, щоб вони хорошо жили, вони ж хорошо живуть. Но ви ж не хотіли, щоб ви хорошо жили.
Конечно, хоче. Хто ж не хоче?
Ну, то давайте будемо щось робити. Тому що коли ви в унинії, ви притягуєте бесів. І вони вам написляють всякі форми, всякі думки, всякі мислі погані, від яких ви страждаєте. Накручуєте себе. Треба щось почати робити для себе, нарешті. Може, вам цей час був і дано для того, щоб ви себе навчилися любити. Не думали?